Останні кілька діб бої на Херсонському напрямку не стихають ані вдень, ані вночі. Але наші збройні сили готові на все, аби визволити своїх людей. Нарешті Херсонщина. Село за селом, місто за містом повертаються під контроль наших збройних сил. Але найбільша цінність – це не територія, а люди. Люди, які стійко пережили ці вісім місяців темряви, аби нарешті мати змогу здійняти у небо рідний жовто-блакитний стяг. Росіяни думали, що вони в Херсоні назавжди, але ні. Виведення військ або черговий жест доброї волі. Саме так армія окупантів називає чи не найбільшу свою поразку від двадцять четвертого лютого.
Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава, вооружения и техники за реку Днепр.
За останні дні Збройні сили України звільнили сорок один населений пункт на півдні.
Усе, що відбувається зараз, досягнуто місяцями жорстокої боротьби, досягнуто і хоробрістю, і болем, і втратами. Це не ворог йде, це українці великою ціною женуть окупантів.
І на звільнення Херсону також вже чекають місцеві українські партизани.
Весь цей час окупації, а я нагадую, що Херсон був окупований із початку березня, тобто це дуже довгі місяці, там працювали е, невідомі люди. Е, їхня доля знаходиться і буде знаходитись і надалі під е, таємницею.
От ми закрашуємо ваш прапор. Рашистський прапор. Нам не треба.
З тими людьми в Збройних силах України, з якими я спілкувався, це доволі, ну, високого рангу люди, навіть вони їх не знають. І мені здається, так і мають бути. Але я дуже сподіваюся, що ці е, красавчики, які зробили свою роботу, е, вони е, мають бути м, все-таки скоро відомими.
І таки наші добряче попрацювали, адже русні довелося тікати пішки через понтонну переправу.
Да ну я вижу, ну что сделать.
Та русня була б не руснею, якби не лишила по собі руйнувань. Страх перед українськими військами змусив рашистів замінувати та підірвати Антонівський міст.
Ну и вот за моей спиной два обрушенных пролета Антоновского моста. Вероятно, он был подорван во время вывода российской группировки с правого берега на левый берег.
Соцмережі вибухнули, наші військові вже в Херсоні. А це кадри з центру українського Херсону. Наш прапор знову майорить у місті.
Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Українська влада зберігає режим тиші, а в Херсоні майже немає зв'язку через підірвані рашистами вишки мобільних операторів.
Зараз підрозділи будуть е, залучати інженерну розвідку для того, аби е, сапери, мінери роз, е, дивитися, наскільки все заміновано, розміновано. Далі заходять основні сили, е, робиться зачистка, дивимося, хто лишився, хто покинув, які є сюрпризи, чи є якісь колаборанти. І далі вже працює національна поліція а, разом із ес бе у. Тому що нам треба зрозуміти, наскільки безпечно тому населенню, е, якому залишилося, і чи можна вже запрошувати обласну адміністрацію, органи, які відповідають за критичну інфраструктуру, для того, аби відновлювати е, поволу життя громадян.
Проте військові експерти мають побоювання щодо подальшої долі міста, адже тепер Херсон буде знаходитися під постійним прицілом російської артилерії. Довжина Антонівського мосту тисяча триста шістдесят шість метрів, і це середня відстань між правим та лівим берегом Дніпра в Херсоні.
Після того, як Херсон буде повністю зачищена, Херсон стає прифронтовим містом. Тому його в подальшому очікує доля, нинішня доля Нікополя, Миколаєва, Запоріжжя, Слав'янська, Краматорська, Авдіївки та Бахмута. Фактично проти цього міста росіяни почнуть активно використовувати і ствольну артилерію, і ракети, в тому числі ракета, ракети класу С триста, які вони використовують за алгоритмом «Земля-земля».
За останню добу відбулося багато важливих та надихаючих подій, але головне питання – що буде далі? Судячи з того, що ми вже побачили в діях російської армії та наших хлопців, можемо припустити наступне. Наступ на Крим, який всі так чекають, на жаль, поки неможливий. І навіть не через лінію оборони по лівому берегу Дніпра, оскільки в нас є все, щоб стерти її з лиця землі за лічені дні. А саме західна арта та реактивні системи залпового вогню, проти яких безсили П П О русні. Наша проблема набагато глибша. Якщо ми прориваємо лінію оборони та виходимо на Крим по трасі М сімнадцять, то ставимо під удар свій лівий фланг. З боку Мелітополя по трасі М вісімнадцять будуть систематичні атаки. А головне, якщо ми зайдемо в Крим, звідти русня зможе виступити в тил та відрізати наше штурмове угрупування. Тому цей шлях одразу відкидаємо. Тож які варіанти нам лишаються? Найочевидніше – розбиратися з російським угруповуванням по лінії Нова Каховка, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь. Тут проходить траса М чотирнадцять. По суті, єдина для Путіна сухопутна альтернатива Кримському мосту для забезпечення свого угрупування військ на півострові.
Вот эта вот пробка из фур, это коридор, сухопутный коридор из Крыма э, перед блокпостом, плюс там ремонтная работа, но вы можете оценить э, своими глазами Именно размер, плотность, точнее, трафика.
Було б логічно з військової точки зору рушити саме у бік Мелітополя, Маріуполя, для того, щоб перерізати той самий сухопутний коридор, що з'єднує нині Донецьк та Сімферополь, і відповідно змусити російські окупаційні війська, які діють на півдні Запорізької області, знову ж таки проявити акт доброї волі та не кивати п'ятами, вже тікати у бік тимчасово окупованого Криму.
Русня давно підозрює, що ми будемо перерізати цей шлях. Тож сумнівним успіхом останні кілька днів розгортає контратаки у напрямку Вугледара. Але знаючи нестандартний підхід Збройних сил України до ведення бойових дій, заснований на сучасній тактиці НАТО, прорив може відбутися в найнеочевидніших місцях. Наприклад, наші можуть піти у ва-банк на місто Василівка, що під Запоріжжям на правому березі Дніпра. Наступ сушею зможуть підсилити диверсійні групи, що працюватимуть на воді.
Варіантів є декілька з урахуванням тієї військово-технічної допомоги, яка найближчим часом надійде до бойових порядків українських сил оборони. Я маю на увазі бронекатери. Південний фас російсько-українського фронту – це в першу чергу річка Дніпро, річка Південний Буг, це акваторія Чорного моря. В тому числі ми маємо пам'ятати, що Кінбурнська коса – це територія Миколаївської області, яка нині знаходиться під тимчасовою російською окупацією. Ця зброя певної міри може допомогти реалізувати ті плани українського генерального штабу по деокупації півдня нашої країни.
Якщо Василівка наша, то звідси відкриваються дві траси – на Мелітополь та Бердянськ, звільнення яких дасть нам змогу розвалити весь плацдарм ліворуч Маріуполя. І потім, звичайно, нам прямий шлях на Крим. А те, що там зараз риють траншеї під Генічеськом та Червоноперекопськом – пряме підтвердження цієї теорії.
Я досить скептично сприймаю заяви деяких експертів, які вважають, що за допомогою хаймарсів ми почнемо прострілювати Перекопський перешийок для того, щоб спинити логістику цим маршрутом. Хочу нагадати усім, вісім кілометрів ширина Перекопського перешийка. Тому рух техніки може відбуватися не лише за сталими маршрутами, ба більше, українські хаймарси не надто добре працюють по цілях, які рухаються. По статичних цілях хаймарси демонструють виключні результати.
Ще один цікавий сценарій, якщо наші зможуть перетягнути на правий берег під Херсон свою далекобійну артилерію та хаймарси. Адже французька самохідна артилерійська установка «Цезар» під сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди здатна бити на сорок один кілометр. Словацька самохідна артилерійська установка «Сюзанна» б'є на тридцять дев'ять цілих шість десятих кілометра, а німецька «Панцергаубіц дві тисячі» на тридцять кілометрів зі звичайними снарядами. Якщо заряджати високоточні ескалібури із самонаведенням, то дальність стрільби всіх цих артилерійських установок збільшується до шістдесяти кілометрів. Наші легендарні хаймерси зі звичайними ракетами б'ють на сорок п'ять кілометрів, а з так званими атакамсами середнього рівня, які за останніми зливами в інтернет таки надав нам Байден, стріляють на сто шістдесят кілометрів.
Тобто під удар потрапляють і аеродром в Чаплинці, і навіть в Джанкої. А разом з ними всі їх літаки, гелікоптери, арсенали та озброєння. Тобто пташки Путіна будуть знищені ще до злету. Таким чином, як бачите, варіантів розвитку подій чимало. Але жоден з них не увінчається успіхом для окупанта. Питання тільки в тому, наскільки швидко ворог буде розбитий.